Хіхоньки та хахоньки до дітей прийшли. Хіхоньки та хахоньки смішити почали. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, посміхайся, дітвора. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, веселися вся сім'я, веселися вся земля. У Персії живуть великі перси та маленькі персики. Як весело кататись на санчатах, які мчать попереду тебе. Діти, як ви вважаєте, хто розумніше, тварина чи людина?
Звичайно, тварина.
Чому ти так вважаєш?
Тому, що коли я розмовляю зі своєю собакою, я все розумію. А коли вона розмовляє зі мною, я нічого не можу зрозуміти.
Петрику, а чого це ти смієшся? Я нічого смішного не бачу.
А ти не можеш бачити, бо ти сидиш на моєму бутерброді з варенням.
Донечко, якщо будеш добре вчитися, ми з батьком купимо тобі комп'ютер.
А якщо ні?
Тоді піаніно. Синку, ти уроки вже зробив?
Ні.
А чому тоді вже ліг спати?
Менше знаєш, міцніше спиш.
Чому півень на одній нозі стоїть?
Тому що коли підніме іншу, впаде.
Ти був сьогодні у зубного лікаря?
Був.
Ну що, зуб більше не болить?
Не знаю. Лікар його залишив у себе.
Я люблю літати по школі, як реактивний літак.
Це, звичайно, круто, але можна вилетіти зі школи.
Дзвінок у поліцію.
Рятуйте, допоможіть! У кімнату зайшов кіт.
Ну, знаєте, через таку дрібницю до вас їхати. А хто говорить?
Папуга!